63-ю позачергову сесію Баранівської міської ради восьмого скликання запрошені депутати міської ради, керівники структурних підрозділів, керівники підприємств. Прошу депутатів зареєструватися в системі «Голос». Усі включені? Реєструємося, шановні.
Не зареєстрував.
По списку у мене 15, навіть 16. А?
20.
Степанович спить.
Васильович, присідайте, подивимося, щось не сходиться.
Треба пару раз. Іван, чуєш? Іван, Іван, пару раз.
Ну, якщо бо там видно, що...
Напишете зареєстровано. Або не зареєстровано. Поняв? Ну то що зареєстровано? Зареєстровано.
Давайте, бо технічний збій, ще раз реєструємося, став на реєстрацію.
Золота фішка.
Нажимаємо. Все.
Там ж пише, вас зареєстровано.
Вас зареєстровано.
Все, вже порядок.
Його достаточно.
Зареєстровано із 26 депутатів 15. Кворум для проведення сесії є. Відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні 63-ю позачергову сесію Баранівської міської ради восьмого скликання оголошено відкритою.
Оголошується хвилина мовчання за загиблими за незалежність України. Дякую. Так, для проведення сесії, шановні депутати, нам також необхідно обрати лічильну комісію. У кого є які пропозиції?
Пропоную обрати члени лічильної комісії Ковальського Олега Володимировича, Шевчук Дмитро Вікторович, Мелік Володимир Степанович.
Немає зауважень? Прошу голосувати за лічильну комісію. За 16, дякую. Рішення прийнято. Також для проведення роботи сесії нам необхідно затвердити часовий регламент нашої сесії. Для цього пропонується надати доповідачам до 3 хвилин, депутатам для виступів, обговорення до 5. Якщо зауважень немає, ставлю на голосування.
За 15 рішення прийнято.
Хтось не встиг чи повністю не працює?
Ну, також для продовження роботи сесії нам необхідно затвердити порядок денний на сесії. По порядку денному у нас 9 питань. Якщо доповнень, заперечень немає, зачитувати не треба. Ставимо на голосування порядок денний. За 16 рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги, прошу вас повідомляти про наявність у вас конфліктів інтересів при розгляді питань порядку денного. Ну, питання порядку денного були проговорені перед сесією і рекомендації на комісії винести на розгляд сесії. Переходимо до питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до бюджету Баранівської міської територіальної громади на 2024 рік. Олександр Вікторович.
Дане питання було тільки що обговорено. Прошу проголосувати.
Немає запитань? Ставимо на голосування.
Щось дуже погано грузиться. З таким цим можна й не встигнути.
Так, переголосовуємо, бо технічний збій, я щось не можу.
Щось дуже погано.
Не глючу щось.
Інтернет з'єднання.
Переключитися.
Щось воно скаче, да?
Ну, попікало на третю секунду включив.
Ну так, да, я теж дивлюся, що саме. Ставте ще раз голосування. Перше питання порядку денного. За 16 рішення прийнято. Дякую. Друге питання порядку денного про затвердження.
Проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності Баранівської територіальної громади зі зміною цільового призначення земель для ведення особисто селянського господарства на землі для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, утилізаційний комплекс. Олена Григорівна.
Питання також було озвучено перед цим. Прошу підтримати проект рішення.
Прошу підтримати. Ставте на голосування.
Поставиться ще нічого.
У мене завис.
У мене взагалі нічого немає, не показали.
Даже людей виключили.
Ставте
Ні. Повертаємося до порядку денного.
порядку денного.
Давайте це процедурне питання, щоб повернутися до даного питання ще раз розглянути.
Треба написати.
Може перезагрузити
Що?
Колеги, ніхто Wi-Fi не включав на планшетах?
Wi-Fi не
Ви Wi-Fi включали на планшетах?
Да.
Вчора.
На мене включений Wi-Fi.
Затримкою.
Bluetooth. У мене вже аж в самому кінці.
Ні, секунда друга включає.
Воно ж там планшет Wi-Fi. Хто ж не може підключитися?
По Wi-Fi чи по Bluetooth? Як воно працює? По Wi-Fi.
Тож до голоса ніхто не може підключитися.
Що?
Тож до Wi-Fi голос ніхто не може підключитися.
Ні, це ж
Може. Воно частота перебиває. Голос на одній частоті, Wi-Fi на другій частоті. До повернення. Питання.
Як правильно звучить, зачитайте. Повернення до порядку денного. Процедурне питання. Голосуємо. Повернути. До другого питання.
Ні.
Голосуємо. За 16 рішення прийнято. Тепер за друге питання. Ще раз, вже зачитувати не буду. Зачитувати.
Ні, ставимо на голосування.
Друге питання ставлю на голосування.
Не встигнути. Зараз швидше.
Ага, так його легко проголосувати.
За 16 рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Третє питання порядку денного. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості.
Питання також обговорювалось. Прошу підтримати проект рішення.
Запитань немає, ставлю на голосування. За 15 рішення прийнято.
Я не встигла там.
Четверте питання порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у власність Остапчук ЛО.
Прошу підтримати проект рішення.
Ставимо на голосування четверте. За 16 рішення прийнято. Дякую. П'яте питання порядку денного. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у власність Семенцю РМ.
Рекомендації, це без... Розглядалося питання. Прошу підтримати проект рішення.
Ставимо на голосування. За 16 рішення прийнято. Шосте питання порядку денного. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у власність Жлубіцькій НД.
Також прошу підтримати проект рішення.
Ставимо на голосування. За 16 рішення прийнято. Сьоме питання порядку денного. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у власність Майструк ТМ.
Також прошу підтримати проект рішення.
Запитань немає, ставимо на голосування.
За 16 рішення прийнято. Восьме питання порядку денного. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у власність Кравчук ВМ.
Також прошу підтримати проект рішення.
Що запитань немає, ставимо на голосування. Щось таке мені це. За 16, дякую. Дев'яте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у власність Побережнику ДМ.
Також прошу підтримати проект рішення.
Якщо запитань немає, ставимо на голосування. За 16 рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, всі питання у нас розглянуті. Якщо зауважень немає,
Давай вже сесія, я приїду, наберу.
то 63-ю позачергову сесію Баранівської міської ради 8-го скликання оголошуємо закритою.
У Поліськім краю, де родючі поля, між лісів процвіта батьківщина моя, від случайки до смолки сторінками віків простягаються гордо землі наших батьків. Баранівська наша громада, і прапор ми гордо несем, тебе розбудуємо разом, у єдності силу знайдем.
Шановні депутати, всім дякую за плідну працю.